Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу слідом за Ісусом ішло багато люду, що тиснувся до Нього. І ось одна жінка, що 12 років страждала на кровотечу і натерпілась чимало від багатьох лікарів, та витратила все, що мала, а полегші ніякої не зазнала, ба й навпаки, ще гірше їй стало. Почувши про Ісуса, підійшла в натовпі ззаду і доторкнулась його одежі. Мовила бо, як доторкнуся до його одежі, видужаю. І висохла тієї ж хвилини її кровотеча, і вона почула тілом, що видужала від недуги. Ісус, вмить почувши, що з нього вийшла сила, обернувся до народу і спитав, хто доторкнувся до моєї одежі? Учні його сказали йому: бачиш, як натовп тиснеться до тебе і питаєш, хто мене доторкнувся? І озирнувся навколо, щоб побачити ту, що так учинила. Жінка ж, налякано тремтячи, знала бо, що сталося з нею, приступила, впала перед ним і оповіла всю правду. Він їй сказав: дочко, віра твоя спасла тебе, іди в мирі і будь здорова від твоєї недуги.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.
Слава навіки.
Дочко, віра твоя спасла тебе. Якщо ми добре слухали сьогоднішній апостол, в ньому говориться також про потребу віри. Апостол Павло дуже часто піднімає тему віри у своїх посланнях і тему діл. Для правовірного єврея дотримання приписів закону вважалося достатнім для спасіння. Натомість ми бачимо, що уся діяльність Ісуса просякнута одним проханням до людини: потребую твоєї віри. Власне, цю тему далі продовжує апостол Павло, який каже, що віра є початком і основою усього. Сьогодні в Євангелії ми бачимо жінку, яка з вірою приходить, щоб отримати зцілення. У цій вірі вона навіть не допускає собі можливості приступити і сказати: Ісусе, зціли мене. У цій вірі вона навіть не готова стати перед обличчям Ісуса.
Ми не знаємо до кінця, чому цього вона не хоче зробити, та як інші, адже до Ісуса приходило багато хворих. Можливо, її хвороба, жіноча хвороба, була настільки делікатна, що їй було не по собі виявляти цю хворобу. Ба більше, згідно з законом, кровоточива жінка, яка мала такі розлади, вважалася нечистою. Тому не мала права бути поміж людьми, не мала права бути у спільноті. Напевно, що витративши багато коштів на лікування, натерпівшись багато від спроб лікарів отримати зцілення, вона вже готова приходити до Ісуса іззаду, в натовпі. Коли є великий натовп, не просто жінці, яка стікає кров'ю, протиснутися. Адже довкола Ісуса багато різних людей, міцних, сильних чоловіків, швидких, бистрих жінок, які всюди все встигають. А їй, яка 12 років стікає кров'ю і, напевно, є обезсилена, дуже непросто протиснутися у всьому цьому натовпі. Але вона це робить, бо вона робить це з вірою. Ця віра допомагає їй пройти через цей натовп і наблизитися до Ісуса. І ця віра, як доторкнувся Його одежі видежею, робить чудо. Вона доторкається до Ісуса ззаду, навіть не до Нього, а до Його одежі. І відразу відчуває великий, великий дар, дар зцілення. Однак, отримавши це зцілення, вона могла би спокійно відійти собі в мирі і тішитися своїй особистій радості тому, що сталося велике чудо з нею. Але Бог не хоче, щоб радість була обмежена одною особою. Бог хоче, щоб радість була поширена на всіх. І коли Ісус раптом питає, хто доторкнувся до моєї одежі, питає голосно, питає, щоби чули усі. Учні починають виправдовуватися, ну бачиш, ми тут стараємося, щоб до тебе не дуже на тебе тиснули, але ти ж бачиш, скільки народу. Важко, складно втримати, кожен тиснеться до тебе.
Ісус починає озиратися і поглядом, звичайно, падає на цю жінку. І вона розуміє, що Він знає. Вона розуміє, що Він все знає. Вона це розуміє і, тремтячи, по-людськи зі страхом, приступає, падає перед ним і говорить всю правду. Як потрібно Богові, щоб людина стала перед ним як своїм Творцем, впала перед ним на коліна, визнала власний гріх і сказала усю правду про себе, про своє життя, про свої стосунки. Бо саме правда є невід'ємною частиною віри. Не буває віри без правди. Віра і правда – це дві подруги, які йдуть поряд. За цю правду і за свою віру вона чує слово похвали. Дочко, віра твоя спасла тебе, іди у мирі. Не просто мирі зцілення, але іди у мирі серця і душі, у мирі розуму і думок, у мирі душі. І будь здорова від твоєї недуги цілісно. Будь цілісною, будь зціленою. Дай нам, Господи, ласки віри і дай нам, Господи, ласки правди у всьому, що робимо, у всіх наших починаннях і у нашій боротьбі. Амінь. Слава Ісусу Христу!